Всім привіт! Нарешті зірки зійшлись, і я вже сьогодні скористуюсь ось таким от засобом від фірми Plak. Я думаю, багато е, чули, знають про нього. А це засіб для очищення кондиціонера, воздуховодів, тому що зараз вже е, зима і хочеться дихати чистим повітрям без е, літнього пилу, який зібрався во всіх е, воздуховодах. От, тому е, якраз є час, зібрався силами скрутити е, фільтр салону, тому що для цього засобу потрібно е, салонний фільтр скрутити. Е, це було непросто, як, якщо ви цим займались, скручували, то це завжди треба підлізати, просто викручуватись. От. Тому е, це у мене з запахом хвої. Це мені подарували його, передали аж з самої Польщі. Дуже дякую всім учасникам цього діла. От, написано, зроблено Made in Italy. От, тому італійський засіб. Ніколи не знав, що Plak, Plak там виробляється. От, так, поближче сам засіб. Тут є ось така от довга трубка. Зараз будемо її діставати. І під оцим ковпачком є ще ось такий звичайний розпилювач, який всі знають, бачили. Не знаю, навіщо він. Я думаю, це, як прочитав в інструкції на засобу, що треба ще обробити фільтр салона. Але я тільки що його скрутив. Чотири місяці тому назад міняв. Зараз покажу, що тут є. Ось, я килимок назад поставив. Ось. І оце просто вийшло все. Коли знімав фільтр салона, посипалась куча. Просто купа листя з літа осені. От. І фільтр салона вже теж такий, трошечки, це я його вже повичищав, повибивав. Весь був, ну от, якщо видно, от, весь в пилу вже, в листях, листя повитряхував. От, тому я його зараз просто поставлю, а потім закажу і поставлю новий фільтр салону, тому що якщо вже дихати хвоєю, то во всі ноздрі. От. Е, так, що треба? Розпилюємо, м- зараз одягну оцю трубку довгу. Е, максимально глибоко буду це засовувати, розпилювати, поки там піна наче не полізе. От. Потім на дві хвилини вмикаємо кондиціонер, е, дуйку, щоб гріла. Е, дві-три хвилини вимикаємо, чекаємо, і потім на, е, на, холодній, на, на, на холодному вмикаємо, щоб п'ять хвилин просто попрацювало. Я так думаю, просто щоб це все вибило. От. Засіб дуже давно це хотів.
Тому що хочеться дихати свіжим повітрям, от, щоб там весь бруд, пил, якщо видно, ну, в принципі, на, на, на стінках видно, от, а всередині там на камері не, не дуже видно, але я бачу. От. І цей засіб вбирає, вбиває всі бактерії і так далі, і тому подібне. От, тому зараз приступаємо. Зафіксував, тому що зараз без штативу, тому однією рукою незручно. От. І починаємо дути, жати, що там буде. Поки жав, от, і вже полізла піна. Так, це все завершуємо. Витягуємо, і от потрібна тряпочка вже, звісно. Тому що зараз це весь бруд полізе до мене. Так, тряпочку я взяв, і поки от не полізло ще це все так сильно, якщо видно, то ось весь бруд такий коричневатий поліз. Тому це зараз все прибираємо і йдемо всі далі. Це вже показувати не буду. Принцип той же самий. Засовуємо поглибше оцю довгу штучку. Натискаємо і чекаємо, поки піна не піде. Так, всі отвори, що можна. Це я вже просто прибрав, тут теж полізло гарно. І це теж от, все напшикав. Тепер чекаємо трошки і вмикаємо дуйку, хай це все видуває. Ще дочитав, що потрібно місце, е, там, де салонний фільтр, теж запшикати. Вон запшикав, вже вилізає це все. От, тому зараз вмикаємо пічку. Оп, все полізло. Не знаю, так потрібно чи ні, але я думаю, буде все чисто. Тому що от бруд, якщо видно, якщо видно на камері, то є. От, і хай видуває. Так, пару хвилин е, дуйка попрацювала, кондиціонер. Е, тепер треба на десять-двадцять хвилин е, ще дати продукту цьому засобу подіяти. Потім знову вмикаємо на п'ять хвилин е, на високих, на великих обертах при низькій температурі. Тобто вже отак. Отак от вже робимо. Оп. Е, і даємо попрацювати. Хай подує це все. І потім вже можна буде знову збирати і фільтр. І тут вже буде гарно, чисто. Ну от зараз, е, поки дві хвилини працював засіб, вже такий запах дуже приємний, оці хвої. От, тому я думаю, буде результат з цього діла.
Так, вимкнув на, пу- на повну потужність. От те, що там залишилось, зараз видуває. І все. Все вже буде чисто. Так, ось там залишки якісь є. Зараз п'ять хвилин почекаємо і скручуємо все назад. І залишиться почистити тільки килимок. І так, вже все зробив, прикрутив це і бардачок, і фільтр ставив. Тут все чистенько, якщо там видно чи не видно. І в салоні тепер приємно пахне хвоєю. От зараз якраз вчасно встиг, що дощ пішов. Тому зараз е- поїду там десять-п'ятнадцять хвилин покатаюсь, хай це все попрацює, там може ще видує, що можна, і так просто по відчуттям перевірити, як е, тепер дихається в авто. Так, тому дякую всім за перегляд, е, за увагу, якщо подивились це все, коментуйте. Знімав так, не знаю, чи не вміючи, перший раз це все робив. Е, от, тому поїду, покатаюсь, подихаю повітрям, повідчуваю, як є різниця чи ні. От, а всім пока.